Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Inna Vikhorova. Тут багато про моду та стиль. У сьогоднішньому відео будемо говорити про акценти, про деталі в образі, як зробити ваш лук у цьому році більш ефектним. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Відразу скажу, що я людина-мінімаліст. Я не люблю яскравих акцентів, якихось е, великих деталей, е, чогось такого, що мені не властиве. Я більш віддаю перевагу класиці, кежуалу, комфорту. Можливо, це все стається через те, що мій стиль життя дуже змінився за останній час. Я знаю, що я не одна така, що нас таких багато. А, тому це, це окей, це наше Д Н К стилю таке, таке мінімалістичне, виважене, я б сказала. Але останнім часом я дивлюсь на себе і розумію, що мені не вистачає тих самих акцентів, тих, тих самих яскравих елементів, які б привернули увагу до мого образу. Тобто я відчуваю, що мені потрібно щось етаке, щось, щось мені потрібно додати. Тому я зробила невеличкий такий ресерч, і, е, можливо, вам також буде це цікаво. Такі, я переглянула всі тренди, мікротренди, я подивилась на багато аксесуарів, зібрала велику колекцію луків, образів з цими акцентами, про які буду далі говорити, і тому це закриє багато і ваших питань. Отож, які акценти зроблять наш образ більш стильним у цьому році? Перше – це квітка на шию, тобто чокери у формі квітки. Цей мікротренд заполонив майже весь Instagram, мій, мій так точно. Блогери, інфлюенсери, зірки, всі намагаються якось обіграти цей тренд по-своєму. Коли я дивлюсь, це не значить, що вони всі один одного копіюють. Я дивлюсь на те, як вони по-різному забирають собі цей тренд і приміряють його на себе. В основному те, що я бачу, це квітка чокеру шовкової тканини, вона більш елегантна. І частіше за все це троянда. Тому я не знаю, мені цей тренд дуже подобається, він привертає увагу до портретної зони нашої, висвітлює обличчя. На комусь він мені дуже подобається, на собі я приміряла, поки я не знайшла свою квітку. Як вам, пишіть в коментарях. Наступна така деталь – це подовжені шалики. Ті такі тонесенькі, довгі, які гортують нашу шию один раз. Я думаю, ви бачили їх, вони вже були колись в тренді десь дві тисячі, на початку двохтисячних, мені здається. А зараз все повертається, ви ж знаєте, що мода циклічна, я буду повторювати це в кожному відео. Е, тому так, ці шалики, вони мега популярні, багато трендсетерів, модниць собі беруть до свого, до своїх образів ці шалики.
Знову ж таки, мені не підходять ці шалики, я просто задихаюсь, коли надягаю. Ну, не моє. Але я знаю, що це круто, багато кому личить, і я думаю, що якщо ви спробуєте, у вас зовсім по-своєму вийде, і, можливо, вам цей тренд зайде. Наступне – це акцентні сумки. Тобто вони можуть бути такої незвичної форми, якої ми ще раніше не бачили, або до якої не звикли. Також вони можуть бути яскравих кольорів, тих, яких ем, ну, ми зачасту не беремо до базового гардеробу. Тобто сумки будь-якої форми, чим дивніша, тим краще, чим яскравіша, тим краще. Я за сумки, я обожнюю сумки. У мене дуже багато сумок, але якоїсь такої вичурної, незвичайної форми у мене ще немає. От я, наприклад, робила це, <laughs> це відео, переглядала різні е, образи, різні колекції. Прикріпляю вам, можливо, вам щось приглянеться, тому що мені приглянулось дуже багато, я вже дуже багато хочу чого знайти аналогів. Я розумію, що Дольче Габбана чи сумку Прада я зараз собі дозволити не можу, але я зможу знайти аналоги в українських дизайнерів і підтримую виробника, і знайду собі якусь цікавинку, аби себе порадувати. Наступна деталь – це окуляри з нетиповою оправою, тобто ті, які ви ніколи б в житті взагалі б не купили, але вам хочеться цього, чогось нового і ви намагаєтесь спробувати. Це не значить, що ви що вам потрібно відмовитись від свого Д Н К стилю і, знаєте, просто вектор свій направити в іншу сторону. Ні. Просто додайте чогось цікавого. Наприклад, якщо ви, у вас стиль класика і мінімалізм, як мій, то зрозуміло, що я не вдягну окуляри з пір'ям. Я віддам перевагу більш вінтажній формі, можливо, якоїсь просто цікавого дизайну, і це також буде виглядати як яскравий акцент в моєму образі. Так само і ви подивіться на себе, на хто ви і від чого відштовхуватись, і знайдіть ті самі окуляри, які будуть класно привертати увагу і стануть яскравим акцентом у вашому образі. Наступне – це три де елементи. Вони зараз кругом на сукнях, на сумках, на взутті, на окулярах, на всіх аксесуарах. Тобто випуклі елементи такі, наприклад, як серця чи квіти. Дуже багато одягу з три де квітами саме на подіумі представлено, дуже виглядає класно і якось так хочеться розглядати його завжди. Виберіть те, що імпонує вам. Я бачу, що сумки з випуклими серцями також дуже користуються великим попитом. Можливо, це якісь губи в якійсь колекції, я просто зараз не згадаю, в якій. Луве.
Є губи, сумки-губи. <laughs> Тому такі активні, декоративні, великі елементи привертають увагу і додають вашому образу просто якоїсь космічної новизни. Ну і останнє — це пов'язки на голову. В якому б ви стилі не вдягалися, яке б у вас Д Н К стилю не було, кругом підходить пов'язка на голову. Ви будете відчувати себе органічно, повірте мені. І зараз дизайнери пропонують нам великий спектр різних пов'язок, різних кольорів. Я собі хочу, наприклад, біленьку. Вона дуже класно пишеться в мій, який, в мій базовий, та не тільки базовий, мій базовий капсульний гардероб. Дівчатка, пишіть у коментарях, як ви додаєте вашому луку цікавинки. Можливо, якісь є секретні техніки чи деталі, якими би ви хотіли поділитись. А, можливо, для інших дівчат ви станете тим самим трендсеттером, що вводить в моду щось нове. Мені також буде цікаво почитати. А не забувайте про всі атрибути YouTube, типу лайк, підписка, комент. Мені дуже важливо, що ви підписуєтесь, тому що це мене мотивує робити відео швидше, більше і якісніше. Підтримуйте український контент і зустрінемось з вами вже на наступному тижні. Всіх обіймаю!